Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати дуже смачний салат з капустою. В нашій сім'ї він називається салат по-угорськи. Нам знадобиться білокачанна капуста, морква, цибуля, оцет, олія, сіль, цукор. Капусту ріжемо як на борщ, цибулю напівкільцями, а моркву натираємо на крупній терці. В оригінальному рецепті додають ще солодкий перець, але я його не їм, тому у мене салат без нього. Додаємо всі складові маринада до салату і ретельно перемішуємо. Залишаємо наш салат мінімум на 4 години в теплому місці, періодично помішуючи. Пройшло 4 години. Наш салат готовий. Вийшло нереально смачно. Ставимо лайки та підписуємось.